Ну що ж, Тимуре, старший сержант патрульної поліції, догрався? Тебе звільнено. Здай зброю і жетон.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже важливе відео. Звільнили працівника поліції. Нагадую, про якого саме працівника поліції буде йти мова.
Під який пункт я тут попадаю?
Під всі.
Під всі. Я маю ознаки. Дайте мені інформацію.
Всі мають ознаки.
Давайте не будем вот это вот.
Давайте без давайте, мне тут рассказывать, педали крутить, кто и что будет делать. Хорошо? Все, езжай.
Так ось, друзі, нарешті ще одне звільнення працівника поліції. Сьогодні будемо про це говорити. Залишаємось на цьому каналі, обов'язково підписуємось на цей канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися, а також вміти користуватися правами так, щоб звільняти цих негідників. Тому що такі працівники поліції не повинні бути на службі. Якщо ви все ж таки плануєте перетинати кордон на своєму автомобілі, ви повинні мати страховку, тобто зелену картку. А оформити її легко і просто ви можете де? Все вірно, в застосунку Hotline Finance. Тут же зручно порівняти ціни від різних страхових компаній, вибрати оптимальний для вас варіант та отримати збільшену, друзі, збільшену знижку тринадцять відсотків за ось цим промокодом лише до кінця лютого. Тому завантажуємо застосунок Hotline Finance в описі під цим відео. Так ось, друзі, ви всі пам'ятаєте цю ситуацію, де працівник поліції одягав російський шеврон, дуже неадекватно себе поводив. Так ось, ми маємо відповідь від департаменту патрульної поліції Дніпропетровської області щодо скарги, яку ми залишали на цього працівника поліції. Що цікаво, з даної відповіді зазначено: інформуємо вас про те, що за обставинами події, вказаної у вашому зверненні на момент його надходження, наказом управління патрульної поліції в Дніпропетровській області вже було призначено відповідне службове розслідування та утворено дисциплінарну комісію. Далі зазначають про те, що за результатами відповідної провірки знайшли підтвердження в діях працівника поліції порушення Закону України про дисциплінарний статут Національної поліції. Так ось, згідно висновку, що важливо, висновок службового розслідування затверджений відповідно дату зазначають, якою це було затверджено. За результатом службового розслідування прийнято рішення про застосування до поліцейського взводу номер два, роти номер два, батальйону номер один управління патрульної поліції в Дніпропетровській області старшого сержанта поліції Андрейченка Тимура Ігоровича дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення зі служби в поліції. Так ось, друзі, як ми бачимо, ще один працівник поліції на звільнення. Тобто робота не проходить, наша робота не проходить даремно. Ми звільняємо працівників поліції. Хотів би висловити подяку керівництву управління патрульної поліції. Однак звернути ще увагу керівництва патрульної поліції, що Такі речі, вони взагалі не повинні з'являтися. І такі працівники поліції не повинні виходити на лінію та нести службу українському народові. Тому що ця ситуація, вона взагалі настільки ганебна, що стільки військових мені написали стосовно того, як взагалі таке можливо, як працівник поліції з таким російським шевроном взагалі виходить на службу. Це повний нонсенс. Ну, як бачите, напевно, з'явилось моє відео, і керівництво пішло на випередження і звільнило його. Однак, що ми далі будемо мати? Наступну дію від працівника поліції. Скоріш за все, він піде в суд, як це робив Романішвілі, пам'ятаєте? До речі, по Романішвілі, хто не дивився ще відео, обов'язково подивіться. Цей працівник поліції намагався також через суд поновитися в лавах поліції, однак в нього не вийшло. Він програв і першу інстанцію, і другу апеляційну інстанцію в тому числі. І ось цей працівник поліції, скоріш за все, також буде це робити. Ми будемо слідкувати за цією подією і за цим працівником поліції, тому що клуб юридичного захисту водія, до речі, що ви ще не знаєте, ось за цим номером телефону ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти, щоб мати надійну юридичну підтримку кожного дня без вихідних та без святкових. І що цікаво і важливо, в нас є можливість оплати частинами. Тому долучайтеся до нашої спільноти клубу А Д, щоб мати надійну юридичну підтримку кожного дня. З урахуванням цього хотів би звернути вашу увагу на закон України про дисциплінарний статут Національної поліції, статтю тринадцяту, де визначені види, які можуть бути застосовані до поліцейських, види дисциплінарних стягнень. До поліцейських можуть застосовуватись такі види дисциплінарних стягнень. І ось ми бачимо, друзі, останній пункт – звільнення зі служби в поліції. Ось до цього працівника поліції Андрейченка Тимура Ігоровича, щоб він думав, що робить, було застосовано таке дисциплінарне стягнення. Його звільнено з поліції. Оце гарний результат. Я впевнений, що ви сто відсотків напишете коментарі в підтримку. Це дуже важливо, тому що завдяки медійності, завдяки вірному алгоритму, чіткому і вірному алгоритму дій, ми можемо добиватися ось таких результатів. Я розумію, що це невеличка така крупинка в морі цих працівників поліції, однак результати ми маємо. До речі, кому потрібна корисна література, в нашому А Д-шопі є великий вибір різноманітної літератури, яка підійде кожному, починаючи від водія, закінчуючи пішоходом. Ось, наприклад, така методична рекомендація. Переходьте в описі під цим відео, буде посилання. Таким чином, друзі, що ми маємо? Ми маємо завдяки розголосу, завдяки медіаресурсам, можемо добиватися того, що такі працівники поліції звільняються. Дуже прикро з одного боку, що керівництво, керівник ось цього старшого сержанта поліції, колишнього старшого сержанта поліції, не догледів ту обставину, що такий працівник вийшов на лінію ось таким шевроном. Не догледів те, що такий працівник поліції так себе поводить з водіями. Нагадую ще раз.
Е, причина зупинки.
Ви мене слухати будете?
Да.
Дивіться, ну, склався якийсь стереотип у вас, ну, насчет того, що щось десь незаконне.
Мгм.
Є мобільний блокпост, є наказ коменданта, є дозвіл.
Документи на мобільний блокпост.
А ви можете вислухати?
Такого в законі такого нема, мобільний блокпост.
Ви вислухати можете? Як немає?
Слухаю.
Ну, є постанова.
чотирнадцять шістдесят п'ять постанова, нема такого.
Ну, постанова Кабінету міністрів.
Да. Да.
Мобільний блокпост. У мене є дозвіл від коменданта на мобільному блокпосту перевіряти дозвіл.
Нема такого. Є блокпост. Покажіть доступ. Да.
Покажіть вам дозвіл.
Ну, смотрите, якщо е, причина, давайте так, якщо причина зупинка блокпост, він є, е, дійствує по постанові, правильно?
Да, да, хорошо, все.
Постанова прописана.
Прописано.
Прописано. Е, хто зобов'язаний на блокпості діяти, там прописано.
Комендант.
Якщо причина інша, згідно тридцять п'ятої, будь ласка, назовіть. Тоді я вам на законних підставах покажу, покажу документи.
Так мобільний блокпост. Причому тут тридцять п'ята? Я ж вам кажу, мобільний блокпост.
Ну добре, ну ви ж знаєте, чотирнадцять шістдесят п'ять.
Пане водій, якщо у мене потрібно буде,
Совместне відпрацювання.
Да, якщо...
якщо мені буде потрібно вас за щось зупинити, повірте, я знайду, за що мені зупинити.
Я знаю, я знаю.
Будь ласка, не, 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 не витрачайте свій наш час.
Я знаю, у вас є повноваження. Але вони повинні бути законні.
Пред'явіть документ.
Ну хорошо, по тридцять п'ятій ви мене зупинили.
Так.
Пункт.
Другий, третій.
Давайте, відкриваємо другий, третій. Назовіть, розшифруйте, до повного ознайомлення. Згідно закону національної поліції, ви повинні мене повністю е, поінформувати причину.
Повідомляю, є підстави вважати, що водій або пасажири транспортного засобу вчинили кримінальне або адміністративне правопорушення.
Да. Да. Так. Яке я маю відношення? Ви, я їхав за сто метрів. Ви мене зупиняєте і кажете, що є підстава. Як ви могли знати за сто метрів, що на мене є якісь підстави?
От саме для цього існує мобільний блокпост, який здійснює фільтраційні заходи згідно наказу коменданта.
Правильно. Правильно. Документ чотирнадцять п'ятдесят п'ять, е, постанова. Що там сказано? Хто має нести службу на блокпості?
Зараз він надасть
<clears throat> Добре.
документ.
Хлопці, ми е, зараз правильно, дуже важкий тяж.
Все, зараз пауза.
Ну, дивіться, ну, якщо будете...
Він показує документ він наш, що ми маємо, і далі ви.
Добре. Тільки на законних підставах.
Все, і ви їдете далі, ніхто вас не затримує.
Я законопослушний громадянин, я покажу вам.
Все, ніхто ж не
Давайте не будем вот это вот.
Ну давайте без давайте, мне тут рассказывать, педали крутить, кто и что будет делать, хорошо? Все, езжай.
Таким чином, друзі, багато хто з вас іноді каже, а чого не звільнили цього працівника поліції? Звільнили. Все, що в наших силах, все, що в межах чинного законодавства, ми завжди робимо і добиваємо своїх цілей до кінця. Тому е, ось вам ще один із прикладів. Все, що в наших силах, ми також робимо і по Кам'янському. Нагадую вам, друзі, незабаром, двадцять п'ятого лютого, буде вже наступне судове засідання. Я вас тримаю в курсі. Обов'язково перейдіть в мій телеграм-канал, підпишіться, щоб знати про всі новини. Хто хоче долучитися до цієї події і може прийти на судове засідання, приходьте, щоб підтримати потерпілих по даній справі. Якщо ви не можете, то ви можете зробити свій донат на банку, тому що я продовжую займатися цією справою і їздити на кожне судове засідання та все фіксувати, що там відбувається. Тому це важливо продовжувати Займатися цим кримінальним провадженням, тому що порушник закону повинен відповідати по закону. І такий працівник поліції, як Суслов, повинен також понести кримінальну відповідальність у цьому випадку. А там серйозна санкція статті, не забуваємо про це. Тому слідкуємо за новинами, продовжуємо обов'язково підписуватись на мій канал, писати коментарі, розповсюджувати це відео, щоб люди знали, що можна працівників поліції притягати до належної відповідальності. Так, нещодавно в мене були відео, де одному із працівників поліції зробили зауваження за його нестандартну поведінку, так скажемо. Іншим працівникам поліції догана, сувора догана, а ось і звільнення під'їхало. Тому дуже важливо працювати в вірному, законному напрямку, згідно чинного законодавства України. Усім дякую за підтримку. З вами був адвокат Антон Болтик. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.